То прийшов певний час. Чи не так? Уже майже як 4 місяці з останнього разу, коли я постив якийсь епізод, тому я думав, що повинен зробити щось хоча б. І я впевнений, що у вас, мабуть, є певні запитання, які хочете мені задати, та я з радістю на них відповім, тому що це і відповіді на запитання або випробування для вас, частина 2. Воно працюватиме дуже просто. Вам навіть не треба буде особливо старатися для цього. Усе, що вам потрібно буде зробити, це навіть не переходячи на якісь інші посилання, написати в коментарях під цим відео запитання для мене чи одного з моїх персонажів, яких ви зараз побачите на екрані. Запитання можуть бути будь-які, я відповім на усі. Я дав вам 2 тижні на те, щоб їх написати, але якщо ви додасте якісь запитання, поки я не озвучу усе, я їх теж озвучу. Після цього колись буде відео з відповідями. Не знаю коли, тому що у мене не постійний графік через навчання та інколи проблеми з мотивацією. Ліміту на запитання я вам не поставлю, так як вважаю, що їх забагато не існує. Та й вітаю вас усіх з Новим роком, який буде скоро, та бажаю всього найкращого.